Вітаємо! Розглянемо з вами функціонал, як вивантажити перелік СНАП. Даний функціонал є ідентичним для ролей технічний адміністратор, адміністратор системи та інтегратор. Для того, щоб вивантажити перелік СНАП, необхідно перейти до потрібного нам СНАПу. Активуємо дії у правому верхньому куті по піктограмі «Профіль», вибираємо ЦНАП. З випадаючого списку або за допомогою пошуку вибираємо необхідний. Натискаємо «Увійти», вводимо пароль нашого облікового запису, «Увійти». Ми потрапили на сторінку потрібного нам ЦНАПу. Для того, щоб вивантажити перелік СНАП, у лівому меню переходимо у розділ СНАПи. Активуємо дії по піктограмі «Вивантажити». Вибираємо формат вивантаження. Натискаємо кнопку «Підтвердити». Вибираємо місце на нашому локальному диску, де буде зберігатися вивантажений нами файл. Файл успішно вивантажено.